або владі, ну, легше набагато керувати життю, ніж керувати людьми. Бо люди, вони мають волю, вони вже мають право, вони вже мають розум, і вони вже, ну, мають інші, ну, зовсім якості. І ти не можеш керувати людьми, тому що ти кажеш, там більше зарплатня, пішли туди, або давайте робити це. Ну, бо люди можуть тебе вже запитати, а хіба? А для чого? А, ну, тому, ну, звісно, коли ми говоримо, то взагалі це така гра ніби, да? Тобто, з одного боку, кожен народ хоче, щоб було більше людей, і люди більше були до Всевишнього і наповнювали світом, любов'ю, там, різними якостями, Божою ласкою, там і всім іншим, да? А з іншого боку, для того, щоб владнати тут, навести порядок, то треба, щоб так, свині окремо, собаки окремо, вівці туди, кобили туди пішли, і ще й кожен володар хоче свій порядок навести. А з людьми так не можна, як з скотом. Ну, ти не можеш з ними треба домовлятися, це більш трудоємкий процес, там треба, ну, дуже багато всього робити, і це важко. Да? Тому це, ну, не тільки це, ну, така гостра зараз ситуація, це ситуація, яка крізь по всьому світі, в усіх народах, в усіх землях відбувається, да? Що якимось чином влада намагається обмежити кількість людей, ну, щоб вони там не дуже виростали до цього рівня розвитку. Ну, бо багато питань і виникають складнощі саме в, ну, як сказати, в регуляції. It's difficult to manage with people. Ну,